Перша алея з'явилася у сквері героїв біля облдержадміністрації. Потім відкрилася алея в Новокодацькому районі. Пару місяців тому ми відкрили алею в Шевченківському районі. Зараз ми відкриваємо на лівому березі.
Кожна історія героя залишається на алеї протягом 2 місяців, після чого відбувається оновлення. Родини полеглих воїнів можуть подати заявку на розміщення історії свого рідного.
Треба звернутися до управління ветеранської політики міста Дніпро за телефоном 098 948 63 31. Далі їх зв'яжуть з нашим відділом меморіалізації і більш детально наші фахівці розкажуть, як це зробити.
На кожному банері розміщено фотографію героя, його біографію та обставини загибелі. За QR-кодом можна перейти на сайт Memory.dp.ua, де зберігаються всі історії. Навіть після оновлення алеї ці матеріали залишаються доступними онлайн.